Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період з 19 по 25 травня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесе новий тиждень? Гора, вежа і криси. Ну, першому варіанту доведеться на цьому тижні зіткнутися з певними труднощами. Ці труднощі можуть бути у якихось установах, державних установах, для когось, можливо, це будуть якісь заклади такі, де вам доведеться вирішувати певні питання. Але зверніть увагу на те, що там те, що вам обіцяли, хтось може не дотриматися свого слова. Тому перед тим, як щось там вирішувати, погодьте свої дії або узгодьте взагалі, чи варто вам щось розпочинати на цьому тижні. Тому що, по-перше, якщо ви там будете намагатися вирішувати свої питання, навряд чи ви це зможете зробити, тому що просто ще не прийшов час для того, щоб ви це все вирішили. Але головна проблема буде у тому, що ви можете там або якесь вам можуть майно попсувати, можливо, комусь машину пошкодити, комусь, можливо, гаманець витягнути, в когось, можливо, оселю там пограбувати за вашу відсутність. Різні ситуації можуть бути, але головне вам варто розуміти, щоб ви не поспішали. По-перше, обміркуйте кожен свій крок. По-друге, впевнитися потрібно у тім, що вам дійсно будуть там надавати допомогу, а не навпаки шкодити. Тому вам не варто поспішати ні в робочих питаннях, ні в особистих питаннях. Це може бути, наприклад, якщо в робочих питаннях, то можете зіткнутися із людьми, які до вас дуже гарно з вами спілкуються, а за очі намагаються на вас щось там обмовити вас або донести якусь невірну інформацію. Це буде спричиняти вам певним чином якісь перепони в ваших робочих питаннях. Ну, а про особисте я також сказала. Тому готуйтесь до того, щоб кожен крок ви виважували, обмірковували, не поспішали і стерегли своє майно. Це був перший варіант. Другий варіант для вас що буде? Риби, ключ і дівчинка. Для другого варіанта, можливо, ви зможете надати комусь якусь корисну допомогу, або, швидше за все, це може бути порада. І у більшому ступені ви можете цю пораду надавати або консультацію хтось може проводити для дівчаток. Таким чином, ви зможете отримати якісь фінанси. Хтось, можливо, планував розпочати якийсь свій бізнес або започаткувати якусь нову лінію, щось розвивати, щось для себе залучати нове.
Можливо, в ваших починаннях буде вам допомагати якась дівчинка, з якою ви вже спілкувалися раніше. А наразі ви просто будете з нею налагоджувати співпрацю. Це буде вам приносити ваші фінанси. Можливо, це не такі будуть великі фінанси, які б ви хотіли отримати, але все ж таки краще потрішки, але часто, чим один раз і дуже рідко. Тому на це розраховуйте. Також для когось, хто має таку стабільну роботу, ви, можливо, на цьому тижні отримаєте якусь премію, хтось, можливо, заробітну плату або аванс отримає. А для когось, можливо, прийдуть новини. Новини можуть також прийти від якоїсь жіночки, дівчинки, з якою ви спілкувалися уже раніше. Це може розкрити для вас або якусь таємницю, або ви зможете порозумітися з цією людиною завдяки тим новинам. Ну, тому готуйтеся до того, що щось нове може прийти до вас, і для когось можуть прийти фінанси. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас. Коса, якорь, місяць. По третьому варіанту, можливо, ви відчуваєте, що наразі якась у вас є нестабільність, щось у вас там не визначено, незрозуміло, якась така ситуація, яка викликає у вас сумніви, переживання, хвилювання. Можливо, вже прийшов час розсіяти оці хмари, які можуть згущатися над вами, і нехай уже у вас прийде прозріння на цьому тижні, щоб ви зрозуміли ситуацію. Навіть якщо для когось, можливо, це буде неповне прозріння, ну, тобто не так, як ось ясним днем ви все дуже добре бачите, але зорі можуть вам осяювати ваш напрямок для того, щоб ви вийшли вже в свою стабільність. І, можливо, прийшов час для того, щоб ви вже збирали певний свій урожай. Те, що ви надбали раніше, може принести вам результати, і ви побачите плоди своєї праці. Від цього ви будете відчувати якусь свою стабільність. Для когось, можливо, будуть якісь фінансові надходження, це будуть сімейні кошти, ну, тобто, хто в партнерстві, то хтось один із партнерів може отримувати кошти і буде це вам покращувати ваш стан. Але не забувайте, що коса у нас може говорити про те, що це ви вже маєте збирати урожай, але також вона може вас попереджати про те, що не забувайте, хтось, можливо, за вашою спиною пліткує і вам вносять якісь неприємні такі новини, або у вас це може викликати небезпечний такий тривожність, якусь хвилювання або ще що. То, можливо, вам потрібно також прояснити певні ситуації, щоб уже ви отримали свою ясність. Ну, а ясність у більшому ступені буде стосуватися вашої стабільності. Тому вам доведеться на цьому тижні такі питання розбирати. А я бажаю всім, хай цей тиждень буде для вас вдалим.